Вітаємо, шановні клієнти! Сьогодні ми розпакуємо та розглянемо один з найкращих бездротових пилососів для власників домашніх тварин Miele Triflex H X два Cat and Dog у кольорі чорний обсидіан. У комплекті ми маємо сам пилосос із широкою електрощіткою Brilliant Light, знімний літій-іонний акумулятор, насадку для м'яких меблів, щілинну насадку та, звісно ж, турбощітку сеп двадцять три, яка стане ідеальною для власників пухнастиків. Ну і все це під рукою, готове до використання. Пилосос Triflex H X два має унікальний дизайн три в одному. Ви можете змінювати його конфігурацію для максимальної зручності – вертикальний, портативний або для складнодоступних місць. Працювати з ним легко і в домі, і в машині. Це не просто бездротовий пилосос, це справжня сила. Завдяки максимальній потужності він забезпечує чудову якість прибирання навіть на різних типах підлоги. А змінний літій-іонний акумулятор дає вам до шістдесяти хвилин автономної роботи. Фільтр HEPA Air Clean, який не потребує обслуговування, затримує до дев'яноста дев'яти та дев'яноста дев'яти відсотків дрібних частинок. Це означає чисте повітря і безпеку для алергіків. А широка електрощітка Brilliant Light з лед підсвіткою дозволить вам помітити навіть найменші часточки пилу. Для власників домашніх улюбленців це справжня знахідка – турбощітка сеп двадцять три. Легко впорається з шерстю тварин на меблях чи килимах. Miele Triflex H X два Cat and Dog – потужний, зручний та ефективний пилосос для вашого дому. У наступних відео ми обов'язково протестуємо його в дії. Якщо ви шукаєте універсальний пилосос для дому і у вас є домашні улюбленці, то Miele Triflex H X два Cat and Dog – ваш вибір. Дякуємо вам за перегляд. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх у коментарях. Miele – все краще і краще.